Нарешті літо, спека, можна насолоджуватися тим теплом, але проблемка. Як ото так одягнутися, щоб було і стильно, і щоб було не жарко, щоб не потіти в тому всьому, і при тому виглядати якось супер цікаво. Багато стилістів, взагалі модних людей жаліється на те, що влітку дуже важко складати якісь цікаві луки, адже немає цього нашарування, бо, знаєте, як нашарування є, то набагато то простіше робити, а тут що ти на себе нашаруєш, якщо хочеться себе просто зняти ту шкіру деколи від спеки. І в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, як ваш літній лук зробити стильним, модним, молодіжним, цікавим, оригінальним, класним, трендовим, <laughs> стильним, але при тому не задушитися в тому всьому одязі. Привіт, я Таня. На цьому каналі ми здебільшого з вами говоримо про моду та стиль і все, що того стосується. Заходьте на канал і дивіться, обов'язково поставте мені лайк і підпишіться. Це мені дуже допоможе в розвитку мого каналу. Але ми не будемо довго відтягувати, давайте ми одразу перейдемо до справи. Перше, що я хочу сказати, це все, що стосується суконь. Ми дуже любимо влітку носити сукню, адже це відразу готовий аутфіт, як то кажуть. Особливо, якщо та сукня така екстравагантна, як зараз на мені, то, в принципі, і на неї і нашаровувати нічого не треба, вона вже сама по собі нашарування супер ще то. Лук виглядає вже довершено, як ти тільки вдягаєш на себе цю сукню. Доводиться підібрати тільки взуття і якусь сумочку, все, більше нічого тут не треба. Навіть аксесуарів, мені здається, <laughs> деколи вони можуть бути зайвими. Але особисто моя думка щодо таких суконь, як зараз на мені, так, це класний варіант літнього луку, де, в принципі, <laughs> нічого сильно не треба вже видумувати велосипед. Взяли, вдягнули до неї якісь в'єтнамки, взяли сумку і пішли. У вас вже готовий лук, він є цікавим за рахунок самого принта, за рахунок оцих вирізів, вона така яскрава і ви дуже цікаві, прикольно виглядаєте. Тільки момент в тому, що цю сукню ви особливо сильно різноманітно ніяк не застилізуєте. Я пробувала. Я пробувала навіть нашаровувати щось на неї, тобто думаю, от буде якийсь такий прохолодний літній вечір, коли хочеться щось кинути на себе зверху, і переміряла, напевне, всі свої якісь такі піджаки, якісь сорочки, і воно мені все було щось не то. Ну, до цієї сукні мало що пасувало, якщо чесно. Так, щоб воно реально якось цікаво і гармонійно виглядало. Мені не вдалося такого знайти, принаймні в моїй шафі на даний момент.
І тут нюанс. Скільки таких суконь потрібно мати в себе в гардеробі, щоб лук кожного разу виглядав якось трошки інакше. Ну, бо якби це повноцінний образ. Окей, скільки разів ви хочете ходити в такому повноцінному образі? Я за те, щоб повторювати луки, так, але ж я не буду кожен день ходити в цій сукні. А якщо я маю якісь яскраві, навіть, можливо, шорти, але я можу їх застилізувати з різними топами, то я можу в тих шортах ходити кожен день, вдівати інший верх і мати кожен день абсолютно різний лук. А з сукнею так не вийде. Суто моя думка. А що ви думаєте? Але давайте ми підемо з вами далі і поговоримо взагалі про якийсь літній гардероб. Не знаю, як у вас, але в мене влітку виникає якесь загострене бажання купити собі щось нове, якось гарно одягнутися. Можливо, це справа все в тому вітаміні Д, що його в мене так тоді багато, і сил набагато більше, енергії більше, хочеться щось робити і, звичайно, наряжатися хочеться. Влітку, особливо, коли це якась ще пора відпусток, ти так перечуваєш цей присмак такої класної відпустки, уявляєш, як будеш там жити своє найкраще життя, ну, тому що це не робочі будні. І заради тої однієї відпустки готовий скупити весь магазин. І буває часто так, що літнього одягу набагато більше, ніж зимового. Хоча, якби в зимовому ми ходимо від вересня до травня <laughs> фактично, а влітку це тільки оце таких коротких 3 місяці, якщо ви не живете десь, не знаю, в Іспанії, можливо. А тепер давайте перейдемо до моменту того, що таке враження, що влітку так важко скласти той лук, щоб він був цікавим, бо то нашарування неможливо використовувати, і взагалі всі луки стають автоматично нудними. Я не знаю, в мене такої проблеми немає. Перше, чому в мене її немає, тому що я влітку дуже люблю, як ви помітили, напевно, купляти якісь яскраві елементи одягу. Це мені дуже подобається. І коли я купую ось таку супер яскраву рожеву кофтинку ще з таким асиметричним вирізом і тут з цими хвильками, вона вже сама по собі є цікавою і на неї нічого не треба нашаровувати, бо вона вже класна. Що на неї можна нашарувати, це, звичайно, аксесуари. І це перший момент, з яким ви можете зробити свій будь-який лук автоматично набагато цікавішим. Різні аксесуари. Це можуть бути якісь намиста, браслети, окуляри, не забувайте, шапочки, кепки, капелюшки, панамки.
Навіть сумочки, які можна купляти влітку, також дуже якісь цікаві. Я, до речі, зараз вам покажу одну дуже круту позицію. Ось вам приклад <laughs> яскравої цікавої сумочки на літо. Як вам такий клатч? Я не знаю. Побачила я його на Zalando, і він мені дуже сподобався. З цього боку він такий простий, а з цього боку от повністю розшитий бісером, паєтками, ці різні кольори. Ну, от скажіть мені, будь ласка, додаєте його до любого луку, і він вже у вас стає такого цікавий, і нашаровувати нічого вже не треба, правда? Дивіться, який аксесуар. До речі, ця блуза, вона теж, я купила її на Zalando, і вона від дуже крутого бренду Never Fully Dressed. Якщо ви не знаєте ще про цей бренд, то загугліть, там в них дуже багато цікавих позицій, таке, як я от люблю, щоб було щось унікальне, якесь з цікавим принтом, який рідко де повторюється, або з таким цікавим кроєм, як, наприклад, ось ця блуза. Взагалі дуже-дуже прикольний бренд. Раджу звернути на нього увагу всім, хто любить таке щось пояскравіше, пооригінальніше, як я. Я думаю, що якщо ви тут дивитеся мій цей канал, то, напевне, ви таке любите. А давайте повернемося до аксесуарів. Якщо ви, можливо, бачили, на моєму каналі виходять зараз періодично такі різні шортси, де я стилізую різні літні луки. І, наприклад, ви можете побачити, як я одягала оці штани Аладдіна і, наприклад, звичайний простий базовий топ. І, здається, от простий такий лук, ну от нудно на нього дивитися, щось йому бракує, але пододаєш тих аксесуарів. Я взяла супер яскраве якесь намисто, тут щось на руку, воно не обов'язково мусить бути кольорове, якщо ви не любите там якийсь бісер або щось таке. Може бути щось металеве, може бути будь-яке, але взагалі аксесуари потім вони роблять всю погоду. І влітку це супер крутий інструмент, не нехтуйте ним, тому що так ви робите свій лук завершенішим, цікавішим і робите то саме нашарування, тільки просто аксесуарами. Другий момент, щоб зробити ваш літній лук цікавішим, комбінуйте різні текстури в одному образі. Якщо ви взяли щось ляне, то постарайтеся той льон чимось розбавити, ну, щоб додати іншої якоїсь текстури, блискучої, або якоїсь, ну, шерстяної, <laughs> напевне, не вийде. Але щось таке, можливо, лакове додати, або сатинове, або якогось бісеру, або паєток, або банально з джинсом. Розумієте, дивіться. Як би ці всі наші луки, вони не були вже супер заїждженими, що, тобто, ну, з джинсом можна носити абсолютно будь-який верх, але воно працює, бо коли ти комбінуєш той льон з джинсом, джинсовою спідницею, шортами, штанами, чим-небудь, воно вже зовсім інакше виглядає, бо, ну, шкіряні штани ти навряд чи вдягнеш влітку, бо тут дуже жарко.
А можна вдягнути якусь там сатинові легесенькі штани, або щось таке, що по текстурі, ну, виглядає зовсім по-іншому. Я думаю, ви мене зрозуміли. Дуже класно працюють влітку замшеві сумки, тому що вони вже додають набагато іншу текстуру і глибини в образ. Так як на собі замшевого ви навряд чи щось будете влітку носити, тоді замшева сумка на літо – це просто топ, то, що треба. Окрім солом'яних, звичайно, або з рафії, вони також додають дуже багато текстури, але то ми і так всі знаємо і носимо, правда? Наступний спосіб – це, звичайно, міксувати кольори або міксувати принти в образах. В мене вже про це є на каналі два відео, ви можете зайти і подивитися, як правильно це робити. І мені здається, влітку це якраз той спосіб, яким ми можемо зробити свій образ набагато прикольнішим. Та й в загальному хочеться мені носити часто влітку щось мега яскраве, хоча я також дуже люблю Total White або Total Black луки влітку, коли це якийсь льон, наприклад, ляний чорний костюм повністю, такий мінімалізм, це теж моє часто буває. І якщо це теж ваше, то тоді використовуєте, додаєте якоїсь глибини текстурами або аксесуарами, як я вже пояснила раніше, або якщо ви берете щось різнокольорове, то самим тільки кольором ви вже можете створити дуже цікавий образ. І останній спосіб – це додавати різних форм. Грати на цих балансах, берете щось таке облягаюче, щось мега об'ємне, прозорість зараз в нас в моді дуже сильно. Вона дає також можливість гратися з цими об'ємами такими в образі. Щось таке прикольне, ви можете вдягнути майку і зверху щось прозоре, воно не буде вам жарко в тому, маєте і нашарованість в образі, і об'єму собі таким чином можна додати, адже часто бувають ці прозорі речі, вони такі мега об'ємні, знаєте, прикольні. Тому баланс таких от об'ємів, берете щось, якщо це якась широка така спідниця, тут берете якийсь облягаючий верх, або ті ж штани Аладдіна, які зараз дуже трендові, дуже модні. І вони, якщо чесно, офігенно в них зручно і класно вони виглядають. Я просто стала фанатом їх на цей сезон. Комбінуєте їх з чимось таким облягаючим зверху і маєте собі топ-образ, як то кажуть. Або навпаки, берете якийсь облягаючий низ, і тут щось таке мега вільне, пухнасте. От, наприклад, навіть оця моя блуза, вона супер вільна, така ляна, надзвичайно комфортна. Льон на літо, це ж ви самі знаєте, це саме класне, що може бути. В мене є кілька дежурних сорочок, які я обожнюю носити влітку, особливо на морі, десь на пляжі, це я з них не вилажу, тому що найкращий захист від сонця – це все ж таки одяг зверху.
І класно, коли цей одяг якийсь ляний і легенький, повністю він закриває мені всі руки, який би крем я там не наносила, все одно, якщо я зверху вдіну сорочку, то це буде краще і безпечніше. І я люблю ці сорочки брати такими великими, оверсайзними, тому що вони додають такого об'єму мені часто в образи, особливо якісь пляжні, там, де я фактично йду тільки в купальнику і беру якісь, можливо, шорти, і вже завдяки цій сорочці я додаю собі там об'єму, і лук виглядає набагато цікавіше. Ну і ще один останній спосіб – це, звичайно, як ми вже всі знаємо, міксувати різні стилі в образі. Якщо ми цього не робимо, а робимо абсолютно весь образ в одній естетиці, в одному стилі, якісь там жіночність супер. Влітку дуже легко тим перегратися, якщо чесно, тому що ми беремо якісь мега жіночні мюлі гарні, якусь романтичну спідницю або сукеночку, вдягаємо капелюшок, окуляри, і ще якусь сумочку таку собі літню, солом'яну беремо, йдемо, і то такий мега-мега виходить жіночний, як то кажуть, лук, але то занадто примітивно, воно виглядає трошечки нудно і так приторно. Я би обов'язково розбавляла якимось чином то діло. Це може бути або взуття, або, ну, будь-який аксесуар, звичайно, сумку можете просто взяти банально з якогось не тої естетики, знаєте, щоб вона так, типу, відрізнялася від того всього, і тоді воно стає набагато цікавіше і глибше до вас дивитися. Дуже крутим моментом для того цього року є в'єтнамки, якщо чесно. Це мій улюблений вид взуття в літню пору року. Цього літа я взагалі ними страшенно захопилася. Я переміряла і переназамовляла стільки вже в'єтнамок і знайшла нарешті свої ідеальні, одні з них, ще кілька до мене їдуть. Я вам зараз того розкажу, але це моя щира рекомендація. Ви знаєте, що дуже модні зараз на такому малесенькому каблучку в'єтнамки. Я дуже довго шукала ідеальні. І зараз вам розкажу, що таке ідеальні, що в моєму розумінні означає такі ідеальні. Щоб каблучок був маленький і колодка була зручна. Щоб оці ремінці, вони були не занадто широкі, бо якщо вони дуже масивні, вони не роблять мені того ефекту, якого я хочу. А і в'єтнамки роблять ідеальний ефект для того, щоб видовжити, виструнчити ваші ноги до неба, до не знаєте чого. І головне, щоб вони були отак от дуже класно прилягали мені до ножки і не бовталися, щоб нога нормально себе почувала в тому в'єтнамку. Бо в попередньому відео я вам показувала дуже класні в'єтнамки з ASOS. Вони були такого зараз трендового жовтого кольору, але оці ремінці, вони бовталися і в них було просто неможливо ходити.
Тому я їх, звичайно, повернула. А оці з Reserved якраз ідеально сіли мені на ножку, вони не бовтаються. Каблучок дуже зручний. І головне, ще один момент. Отут, бачите, цей край оброблений в них таким, типу, як замшою. І знаєте що? В мене є проблема. Я, коли ношу взуття, особливо якщо це якісь в'єтнамки, я страшенно оббиваю оці пороги. І коли це якісь нові в'єтнамочки, які я один раз взула і вже повністю все отут от пооббивала, вони стають, ну, некрасивими, це неохайно, і таке враження, ніби я вже в них стоптала півсвіту, а насправді тільки того вийшла перший раз. Коротше, я отак ходжу. Тому я шукаю завжди для себе такі, щоб вони, головне, щоб шкірою тут не закривалися. Тому що шкіра дуже легко там оббивається. Бажано, щоб це був або якийсь такий пластик, або прорезинено, або так, як в цьому випадку воно зроблено з такої замші, і воно так не буде сильно видно, коли там поцарапається щось, або я щось його сильно пооббиваю. Тому це ідеальні в'єтнамки, як на мене. І моя щира рекомендація всім, хто такі шукав. Вони ще дуже класного темно-коричневого кольору. Коротше, і на літо якраз супер ідеальні. І головне, вони коштують 25 чи 30 євро, щось типу того. І я замовила одночасно з ними оці від Mango, які в два рази дорожчі, вони коштують 50 євро. Тут теж прикольний такий каблучок, в них дуже цікава форма, виглядають так дуже цікавенько. Але, наприклад, ось самі оці ремінці мені не дуже сподобалися, тому що от подивіться різницю. Бачите, за рахунок того, що в них отут є такий трикутничок оцей, а тут його немає. Ці набагато краще видовжують ніжку, ніж оці. Ці роблять якусь таку, таке копитце. Не знаю, мені якесь виглядає як копитце в них. Тому ці поверну, а ці собі залишаю. Отаке я вам скажу. Ще до мене їдуть ще кілька пар. Я все ж таки хочу жовті ідеальні якісь собі знайти, або принаймні якісь точно світлі. І буду ходити того все літо в в'єтнамках, скажу я вам. Бо вони якраз додають в кожен образ, навіть коли він надто приторний, чогось такого буденного, кежуального. Ну, тобто, коли ти вдіваєш навіть якісь штани палаццо і якусь шикарну блузку, але попри то вдінеш до них в'єтнамки, все, образ вже збалансований, красивий, гармонійний, цікавий. І ви не виглядаєте то нудно і приторно, розумієте? Отакі в мене сьогодні рекомендації для вас. Я надіюся, що це відео було для вас корисним. Напишіть обов'язково мені про це в коментарях, що для вас було, можливо, якимось новим відкриттям, а що ви давно знали, або, можливо, якісь свої лайфхаки, про які я забула сказати, але ви їх знаєте.
І обов'язково поставте мені лайк під цим відео. Підпишіться на мій канал. Я особисто далі йду продовжувати свій літній челендж, де я сама собі пообіцяла, що зроблю 20 відео з 20 різними класними літніми речима, як я їх стилізую. Це все у мене виходить в TikTok і Instagram. В описі під відео ви знайдете посиланнячко на них. Будь ласка, заходьте. А я вам говорю до нових відео і до нових зустрічей на цьому каналі. Па-па!